Добрий день, друзі. Сьогодні ми пишемо другу частину з Василем Любарцем. Василь, привіт. Про що будемо сьогодні говорити?
Вітаю, вітаю.
Давай.
Е, Моя пропозиція – це відштовхнутися від того, що ми прошлий раз говорили, а саме наш цикл називається «Заміна системи». В чому різниця між заміною і зміною системи? От, і е, спертися на фундаментальні речі, а саме закон кореляції, потім, е, що систему можна, аксіома, що систему можна замінити тільки іншою системою, е, і те, яка система сьогодні існує, коротка її характеристика, який її основний елемент, а потім яка, яку систему вимагає час і для якої надає можливості.
Угу.
Теж її основний елемент або стержень, скажімо так. От і, і це все е, ну, на оцю покласти на те, що ми в Україні маємо унікальну ситуацію правову. Тобто нам, щоб замінити систему, не потрібна революція. Нам потрібно просто виконати Конституцію або фокус, фокус змістити Конституції з усієї, бо в нас в Конституції обидві системи. І та, що помирає, і та, батьки Конституції заклали, яка приходить. І це така величезна наша перевага, якої немає в жодній країні світу. От. І от на цьому, на цьому зробити основний фокус.
А в чому, в чому саме перевага?
Перевага в тому, що я ж кажу, що нам е, не потрібно револю... Е, ну, якби революція е, у нас закладена в нашій Конституції. В цьому протиріччі в Конституції, що е, в Конституції ми проголошені владою, але органів нашої влади немає.
Угу.
Тобто ми їх просто маємо організувати, створити органи установчої влади, яка дає завдання органам управлінського служіння, виконавчої, законодавчої, а вона має стати законотворчою, а не законодавчою, і судовою гілок влади, і контролювати його виконання.
Угу. Ну, добре, Василь, це зрозуміло, ми про це постійно кажемо, ну, але ж постійно питають люди, який шлях?
А в нас Україна. Так.
Який шлях? Ну, тобто, коли ти кажеш, нам потрібно, то це якісь люди нам. Але є нам, які держапарат, президент.
Так. Нам, я маю на увазі Україні, українцям, нашій державі. От,
Ну, тим, хто зараз у владі, це надо, їм потрібно?
Тим, хто зараз, ти, для тих, хто зараз у владі, по великому рахунку, це е, рятувальний, рятувальне коло на морі, коли вони тонуть.
Від чого?
Е,
Від чого? Я не відчуваю, що їм потрібно рятуватися. Я от дивлюсь на наших суддів, прокурорів, депутатів, офіс президента.
і вони думають, і вони думають, що їм не потрібно рятуватись. Вони теж так думають.
Ну, тобто їм це не потрібно. Да, їм це не потрібно.
Але е, історія або еволюція людства, вона не залежить від наших бажань і те, що ми думаємо.
Угу.
Вона йде своїм оцим катком. <laughs> І цей каток просто він їх роздавить, як муху на асфальті.
Ну, Василь, а розумієш, ми, ми теж сподіваємося, що якийсь є якийсь злочинець, і що обов'язково буде кара Божа, але ми бачимо, як вони доживають до смерті, до дев'яноста років, сто років, і спокійно в багатстві, в розкоші, спокійно помирають. Тому, ну, я б не сподівався на жернова історії, що вони дуже швидко мілять.
<laughs> Я розумію, менше з тим, менше з тим. Е, знову ж кажу, що об'єктивні закони природи і, і суспільства, <clears throat> ми їх не можемо змінити. І е, ми так думаємо, що е, вони е, ну, доживають і, і помирають в своїх ліжках, е, і, але я, я просто тобі кажу, Павлуша, щастя немає.
Ну, добре, це, це таке.
Немає щастя. А, а, а чому, чому я це...
Тобто, давай, давай, давай скажемо так, є якась частина людей, які розуміють, що оце потрібно зробити для того, щоб Україна стала успішною.
Так, так.
Ну, тобто, вони ця, що саме має зробити ця частина людей?
Є, є частина людей, ця частина людей, перш за все, має усвідомити оці речі, про які ми говоримо.
Угу.
Ми для того їм і говоримо їх, що вогник в кінці тунелю є, що оцей безвихіді немає.
Так.
Зараз, е, ну, зараз настільки швидко все робиться і події розвиваються, що вони доходять до логічного завершення. Має бути, е, оце, кількість має перейти в якість.
Угу.
Кількість має перейти в якість. Причому це, це не тільки ми, це в усьому світі. Ми ж бачимо, що робиться в усьому світі. То там, ну, коротше, коротше, гібридна війна в багатьох площинах. Вона в економічній, в, ну, в гарячій площині, в економічній, в релігійній, в ідеологічній, в фінансовій, Вона, вона, вона сьогодні на ліцо, як то, то кажуть.
Ну, я не знаю, я готовий сперечатися, тому що я впевнений, що більшість людей на планеті Земля зовсім не помічає цих речей, про які ти кажеш.
Тобто,
Просто живуть своїм життям.
абсолютно точно. Абсолютно точно.
Да.
Тому що більшість людей, ми ж говорили, десь вісімдесят відсотків, а близько або більше вісімдесят відсотків, це споживачі.
Да, люди живуть своїм життям.
Люди, які своїм життям і потребами свого, своєї плоті, потребами тіла, тобто їх мета – комфорт.
Своїм життям просто живуть.
Комфорт.
Ну,
Вони його шукають, не знаходять в своїй країні, вони їдуть в іншу країну.
так.
Знайшли комфорт і заспокоїлись.
Ну так.
От.
А є, є, є навіжені, які хочуть змінити Україну. Їх дуже мало. І що їм потрібно зробити?
Є, є навіжені, от ти знаєш, Павло, що вчора був такий поминальний захід, вечір був рік, як загинув наш комбат батальйону ОУН Микола Коханівський.
Угу.
От, і ми от побратими зібралися, побратими, сестри теж, дівчата, от, теж, і згадували Миколу. І от, от, от приклад отаких, як ти кажеш, навіжених. От я сказав там, що я не бачив такого комбата, хоча я майор, я, але я був рядовим в його батальйоні, от, як він про нас піклувався, як він слідкував, щоб ми без бронежилета не виходили е, ну, на, е, з бліндажу, ну, з, з вулиці.
Угу.
От.
Зрозуміло.
Тобто і таких людей, от вчора, наприклад, я бачив багато, але вони не знають цього шляху. От, вони, вони не знають, що е, ну, об'єктивні речі, що система е, має бути замінена, і що таке система, і що систему можна замінити тільки іншою системою, і що зараз е, вони треба на вибори, треба вибори.
Угу.
Ребята, треба на вибори, але це тільки один шлях. От, інший шлях – це е, ну, от, на виборах, ну, скажімо так, це грати їхніми крапленими картами на їхньому столі, в них в кожному рукаві по колоді тузів, в кожному рукаві.
Ну, звичайно.
Вони так навчилися нас дурити на цих виборах, що виграти в них вибори практично неможливо.
Ну, що ти пропонуєш?
От.
Що ти пропонуєш?
Я пропоную перший крок – це створити, організувати оцю потужну, як в дев'яностих роках був рух, народний рух, так я пропоную народно вірніше, рух партнерства, організацію нового типу, рух партнерства е, національного очищення. Тобто ми маємо, маємо очиститися всі від е, оцих негідних засобів досягнення мети. А це що? Це корупція. От, тобто е, корупція, так, вона в самій системі, діючій системі, вона закладена від початку, корупція. Тому що політична партія – це, я стверджую, виток корупції.
Угу.
Вона наверху, е, причому на самому верху, і потім як ракова пухлина йде вниз. Чому? Тому що вона нам співає гарних пісень, а е, танцює під дудочку олігархів. Причому, от візьмемо Демократичний альянс, була така партія на Майдані. От. Народна партія, всі, ну, якби їй довіряли. Але поступово, поступово, і, і я не, тобто Демократичний альянс от пішов цим шляхом, що він сказав, ми від олігархів ні, від олігархів ні. І де вони зараз? Тому що вони не взяли гроші від них. А ті, хто сперлися на гроші олігархів, і та ж Самопоміч. От, тобто все, все правильно, і люди туди правильно пішли. Але крок за кроком, спочатку, ну якби, ну, образно, до них під'їхали і їм говорять: ребята, ми вам поможемо, от, ми, ми теж за, за зміни, от, і ми вам допоможемо. Вони кажуть, ні, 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 ми олігархів не беремо. Вони кажуть, ну як хочете, тоді ми допоможемо комусь іншому. Вони кажуть, о, стой. А що від нас? Да нічого від вас. Від вас нічого. Робіть те, що ви робите. Людські взаємовідносини складаються. Офіс в нормальному місці, потім е, комп'ютери, потім от ми закон такий хочемо проштовхнути. А от у нас є юрист грамотний, Портнов. От, ну, на, <laughs> наприклад, от, будь ласка, він раз закончив це, зробив, о, і складаються нормальні людські взаємовідносини, і поступово, поступово партія стає інструментом в руках того, хто дає їм гроші, тобто олігархів.
Угу.
І, а олігархів яка мета? Олігархів мета збагачення, а збагачення за рахунок чого? За рахунок грабунку е, нас і грабунку держави. Тобто е, тут можлива, можливий такий, якщо, але ж кажу, воза треба ставити позаду кобили.
Угу.
Кобила має бути оцей рух. Якщо ми організуємо багатомільйонний рух, Рух партнерства, національного очищення, толока всі разом. І ми е, оцю, оцю ідею заміни системи, не зміни, не якогось там закону проштовхнути чи щось там ще, а заміни принципової системи. Якої? Партійно-олігархічної представницької демократії, яка спирається на фінансово-корпоративну економіку з основною формою власності приватна. На яку? Це треба чітко собі усвідомлювати. Вічову, віче загальні збори громади, безпосереднього Конституція України, стаття п'ять, народ здійснює владу безпосередньо, пряма демократія. Черчилль в свій час сказав, що демократія не найкращий спосіб, але кращого немає. Але потім він сказав, а треба шукати. Так от прийшов час оцієї прямої демократії, коли ми з тобою через е, ту ж петицію, от як зараз є петиція, да, такий е, інструмент, але його можуть прийняти, не прийняти, як от заблокували сім кроків, да?
Угу.
От, отак от раз хотіли і, і зробили. А якщо петиція набирає певну е, підтримку, то законотворчий орган має взяти під козирьок і е, імплементувати це в правове поле. Тому що ми влада, ми даємо завдання, а не вони розглядають нас як якусь пораду там, чи е, ну, з цього, з цього боку. От, тобто, от оці безпосередньо народовладдя, мережі територіальних громад, де територіальна громада села, селища чи міста, теж велика група людей, але їй не потрібно себе дурити. Вона йде на зміну політичній партії, оцій великій групі людей, яка є в старій системі оцим витоком цієї корупції, яка спирається на народно-кооперативну економіку, ми з тобою це говорили, і з розширеним спектром форм власності. Отут от собака порилася. Якщо ми не розділимо форми власності, е, приватна, ми кажемо, о, проти приватної. Ні, ми не проти приватної власності, ми за приватну власність. Вона недоторкана, вона е, не відчужувана, але вона не свята. Чому? Да тому що людина її створила, приватну власність. А те, що не людина створила, ото святе. Так оце об'єкти природної власності, об'єкти суспільної власності, те, що створили всі разом, об'єкти комунальної власності, те, що створила громада всі разом. Ось що. І не як все вкупі, державне, не державне, а народне. А народне – це значить, що сума часток кожного громадянина. Визначається сума часток. Тобто формується національна комора як сума часток кожного громадянина. От як, яка система, яку систему об'єктивно вимагає час.
І надає для цього всі можливості, а саме рівень швидкості засобів розповсюдження інформації.
Добре. Добре, Василь. Це більш-менш зрозуміло, на яку систему ти хочеш, ну, пропонуєш замінити. Але от ці слова, коли ти кажеш, потрібно створити потужний рух, да, і всі, і всі там мільйони людей мають там бути.
Так.
І багато людей, які намагалися створити рух, намагалися створити політичну партію в опозицію тим, що зараз існують, рухи, якісь об'єднання, але ні в кого не виходить зібрати мільйони під своїм крилом, дахом, в русі.
Так. Так.
Як ти пропонуєш зробити так, щоб мільйони...
Ну, я, я бачу, я, я бачу е, одну е, принципову помилку е, при створенні от, е, організацій, громадських організацій, клубів, е, партій.
Да. Угу.
От, е, от, от зараз вона просто от на, на столі лежить. Тобто кожна партія, нов, нов організованих партій, я більше дванадцяти чи більше десяти знаю таких, да?
Угу.
Вони кажуть, от ми, ми, от у нас все, все правильно, от ми. А ці не знають, ці е, мудаки, ці там, ну, коротше, <laughs> я називаю це закон курятника.
Угу.
Залізти повище і, вибач, обісрати того, хто сидить нижче. От. Рух партнерства національного очищення Толока йде принципово іншим шляхом. Ми дивимося і говоримо, хлопці, вперед, ми вас підтримуємо, ми е, сподіваємося, що і ви нас підтримаєте. Наша мета – оформити владу і власність згідно Конституції за громадянином, територіальною громадою і е, державою як трьома суб'єктами публічного права. Ось наша мета. Наскільки ми бачимо, ви теж е, цього прагнете. То давайте разом паралельними шляхами йти до цієї мети. Е, комунікувати, допомагати один одному, підтримувати один одному. Ніхто не досконалий, хтось там помиляється, хтось там. Це потім побачимо. А зараз ми всі разом. І точка зборки, точка зборки – це рух партнерства національного очищення Толока учасників російсько-української війни. А хто такий учасник російсько-української війни? Це Конституція України, стаття п'ята, український народ. Він сьогодні учасник війни. Дитинка, яка сьогодні народилась, вона учасник війни. І ми запрошуємо до руху всіх, хто відчуває, готовий, готовий жертвувати, хто копійкою, хто участю, хто е, якоюсь активністю, щоб викривати оці всі е, оцю всю брехню, яка нас оточує, оце все крадівництво, яке нас оточує. Ну, те, що от ви робите, наприклад, на, на, на каналі, на, на своєму, постійно викриваєте оці, оці, оці речі. От. Але ми, е, якби основний, основний мотив – це те, що люди добрі, ми всі, всі, всі до одного попали в цю халепу. Все йде до ями. І нам всім, взявшись за руки, треба з неї і вилазити. І ми говоримо, ми не шукаємо винних. Сама система порочна, вона винна. Але з цього моменту, коли ми даємо обіцянку, що з цього, з цієї хвилини в подальшому я буду жити відкрито і чесно. Якщо в тебе немає крові на руках, нема питань. Економічні злочини, все списується. Якщо ти вивертаєш кармани, об'єкти природної, суспільної, комунальної власності без прирікань переводиш на, на національну комору, залишаючись керівником, наприклад, підприємства, але протягом перехідного періоду переводиш на е, принципи сімейної економічної політики. Ну, це окрема розмова. Е, я думаю, тобі це <laughs> буде особливо цікаво, ну, як, як запит на е, народно-кооперативну економіку. От. І податкову систему, е, оцю, е, ну, єдиний податок на транзакцію, тощо, от, от ці речі. От. Тобто раніше це було неможливо, Павло, неможливо було.
Мгм. Я розумію, Василь, я, ну, все одно, ну, я розумію, що, ну, що потрібно зробити, щоб е, територіальна громада мала от цю установчу владу, щоб вона сама розпоряджалася і майном, і грошима, і призначенням е, чиновників або покликанням.
Тому...
Але, але ну, я не бачу от цього, ну, це як ми би ми перестрибнули якусь велику прірву, і там ми вже стоїмо з тобою, і вже громади розпоряджаються своїм майном, в них є установча, установча влада.
Так, так.
Але як цю прірву подолати? Тобто, ну, ти, як ти збереш, як ти збереш ці мільйони людей?
Цю прірву вона, вона долається від запускаючого віче до установчого віче, перехідний період.
В нас тисяча громад. В нас тисяча громад. Як ти це зробиш?
Тисяч, тисячі громад.
Тисячі громад.
От дивись, Майдан. От візьмемо як приклад Майдану. Майдан – це акція протесту, непокори, спротиву.
Угу.
Вона могла перейти в акцію прямого народовладдя, якби е, хлопці, які були з мікрофоном, які у студентів забрали мікрофон і потім маніпулювали всім Майданом, <clears throat> Майдан жив своїм життям, сцена жила своїм життям. Як тільки вони пробували щось, наприклад, коли була така перспектива, що Яценюк стане прем'єром у е, Януковича, Майдан зразу його б на вила підняв. І Яценюк так злякався, що він вискочив, ні, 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 не було навіть ніяких розмов. Тобто, я їм в руки давав, Яценюку особисто оцю декларацію, ну вона трошки інша була, зараз я її відрихтував, декларація вічі народу українського, якою вічі проголошує себе вищим органом установчої влади.
Угу.
І виникає питання, як це, ну сто тисяч, ну хай двісті тисяч, і що вони за всіх вирішують? А нема питань. Не за всіх вони вирішують. Ті сто чи двісті тисяч вони жертовно туди прийшли, на Майдан, ризикуючи прийшли. Про Майдан знали всі, і кожен міг туди прийти. Але якщо ми будемо цю декларацію приймати не по принципу цьому совковому, хто за, хто проти, хто утримався, а по принципу, хто проти. Одне питання, хто проти? Я проти. Ага, проти. Чому ти проти, друже? А от мені це не нравиться. О, вибач, це не аргумент. Ти скажи, чому ти проти? А от е, я втрачу там ето. Підожди. Те, що ти втратиш, це належить народу. От, тобто, ті, хто не прийшов на Майдан, вони могли прийти, вони знали, а те, що вони не прийшли на вічі народу українського, вони тим самим виразили свою згоду з тим, що яке рішення, яке буде прийнято. Тобто, це не сто тисяч і не двісті, це всі, тому що всі знали, всі запрошувалися, знали, ну, питання, які будуть вирішуватися на вічі, а вічі це не просто бла-бла, як, е, а вічі це е, його рішення мають бути обов'язковими для виконання органами виконання.
Добре. Як, як воно розпочнеться, це віче? Хто закликає до віче? Хто запросить людей?
На вічі Найкращий спосіб, якщо на віче закликає або е, діюча, діюча влада, або влада, яка виграє вибори, або воно саме гухне, Павло. Або воно саме гухне, і коли воно саме гухне, то тут рух партнерства національного очищення Толока має очолити цей процес.
Угу.
В перших двох випадках рух партнерства національного очищення Толока надає е, оцей е, дорожню мапу цього шляху. О, що має бути декларація, яка проголосить віче вищим органом установчої влади, має бути е, затверджена на віче акт національного очищення, Хартія справедливості, це ті речі, про які ми з тобою говоримо. От, має бути сформований, покликаний уряд порятунку України, і ми вже зараз маємо готувати людей до цього уряду. Тобто віче має запропонувати цих людей до, до, до уряду. Має бути і, і звернення до світової спільноти з подякою і з, з запитом на підтримку.
Добре, давай про ці, про ці речі в наступний раз, наступного разу поговоримо. Я думаю, вже досить інформації.
Давай.
Тобто ти бачиш зараз три шляхи. Перше, діючий президент оголошує віче.
Три шляхи. Так, я бачу три шляхи.
Ну,
Причому от на цьому давай трошки зупинимось.
давай.
Якщо ми запускаємо оцю саму ідею і оцю, оцей шлях в інформаційний простір так, що він не може його не побачити, хоча можна через людей там йому перенести, але якщо він в інформаційному просторі звучить, що він не може його не побачити, то в нього вибір невеликий.
Угу.
Або це прийняти, або відмовитись. І тоді він фактично нам говорить: ребята, я вас дурив і буду дурити, ідіть лісом.
Угу.
От. І тоді у нас залишаються два шляхи. Або ми виграємо вибори і е, тоді е, е, рух, е, ну, ну, вибрана, е, вибраний президент, Верховна Рада першим же своїми актами закликають віче, скликають віче. От. Або воно, я ж кажу, саме гухне, і тоді ми маємо бути, маємо бути готовими це очолити.
Ну, дивись, я не бачу виборів найближчим часом взагалі. А я, навіть якщо вони і будуть, Ну, ти ж сам сказав, вони обдурять і знову залишаться у влади.
Я з тобою згоден, Павло, я з тобою згоден. Тому я вважаю, що оці потуги по створенню політичної партії, вони, е, вони мають сенс тоді, коли ми побачимо, що нас мільйони, рух, що це звучить кругом, і що ось вибори, і ми маємо реальний шанс їх виграти. От тоді ми створимо партію отак.
Ну, зрозуміло.
Е, тобто,
Позиція, позиція зрозуміла. Добре, Василь, дякую. Давай наступного разу.
дякую тобі, Павло, дякую.
Да, тоді наступного разу поговоримо про це звернення до міжнародного суспільства, про хартію, ну, щоб було людям зрозуміло, про що саме ти говориш.
Так, гаразд.
Добре?
Дякую.
Все, і тобі дякую.
Слава Україні, нам своє робить, Павло.
Да.
Дякую.
Добре.
На все добре.